Знову вітаю вас на своїй кухні. Готую баклажани з начинкою. Начинка: фарш свинячий, помидорчик, цибулька. Все є в описі. Подивіться, будь ласка, там травки в мене сухі ще є. Хочу сказати, що лопатка в мене таке м'ясо, лопатка свиняче. Я нарізала такі великі шматочки, пропустила через м'ясорубку. І потім потрібно дуже гарно відбити прямо качалкою, відбити баклажанчик, ну кожний такий, щоб він був м'якенький. І потім обережно так розрізати, щоб получився човник. І поки що я хочу вас запросити до себе в профіль. У мене дуже багато страв, в мене є рибні страви, є овочеві страви. Недавно я виклала печінку дуже смачну. Подивіться, будь ласка, а також в мене є гострий салатик. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Так, часник обжарюємо окремо до золотавого кольору на олійки. Потім додаємо цибульку. Нарізати, як вам зручно, так і нарізайте овочі. Потім розкласти фарш одним слоєм так, щоб не було грудочок. Перемішувати ретельно. Трошки обсмажити і посолити, поперчити, а також додати сухі травки. Не знялися в мене сухі травки, <laughs> вибачаюся. Там в мене мускатний горіх і прованські трави. А так можна, мабуть, і такі травки, які ви бажаєте. Так, накрити і зробити маленькі вогники, тушкувати 20 хвилин. Потім відкриваємо, додаємо помідорчик. Тут в мене кінза і петрушка. Добре перемішуємо, знову накриваємо, знову робимо маленький вогник і 5 хвилин буквально ще тушкуємо. Тим часом я підготувала деко, накрила пергаментним папіром, а також вже можна включити духовку на 180 градусів. Начиняємо баклажанчики нашою начинкою. У мене вийшло багато начинки, тому в мене ще третій був на підхваті баклажанчик, я і його теж сюди запустила. Все викладаємо на деко і відправляємо в духовку на 30 хвилин. Через 30 хвилин достаємо, посипаємо твердим сиром, натертим на крупній терці. В мене сулугуні, ви також можете використовувати любий сир, ну, який забажаєте. І багато сиру не буває, кладіть щедро. У мене було небагато.
Так, 10 хвилин постояла ще з сиром в духовці, потім достаю, переклала на тарілочку. Я розказую, а в мене слюнки просто, просто текуть. А, я ще хочу сказати, щоб ви посипала зеленню, і я хочу вас попросити, щоб ви підписалися, поставили лайки, прокоментували обов'язково, поділилися з друзями і собі зберегли. Ну, подивіться, як же вийшло гарно. Я оце дивлюсь на нього, і я прямо аромат чую цієї страви. Дуже вам рекомендую.